Депутатський прийом дітей убивають. Який депутатський прийом, люди добрі? Та робіть щось, ідіть беріть армію, ідіть на той Київ, та там дітей вбивають голих. Над вашими дітьми знущаються, а ви тут говорите депутат. Та то повбивати всіх депутатів.
Юрій Соловей, депутат Івано-Франківської міської ради. Перше питання. Ніхто нікого не захвачує. І ми, коли йшли сьогодні, ми Та почекайте, дайте сказати.
Це наше приміщення. Пані, я спілкуюся з людиною.
Можете, будь ласка, дайте мені сказати. Хочу зауважити, що ніхто нічого не захоплює. На самому початку мітинга модератором мітинга було озвучено, що люди йдуть колективно на прийом до голови обласної державної адміністрації. Чомусь на заваді нам стали сили, навіть незрозуміло які, без опознавальних знаків. Відповідно, люди вирішили все ж таки пройти до голови обласної адміністрації, щоб висловити свою позицію, тому що кожен бачить, що сьогодні твориться на вулиці, вбивають українських людей. І відповідно, люди, які прийшли сюди, прийшли донести цю позицію до представника президента Івано-Франківської області. Як ми бачимо, представника президента, точніше голови обласної адміністрації на робочому місці не з'ясувалося.
А де він є?
Напевно, він вспів втекти з свого робочого місця, і тому, зважаючи на це, депутати обласної ради, міської ради вже буквально з цієї хвилини в коридорах приміщення розпочнуть депутатський прийом для того, щоб люди мали можливість донести свою позицію тим депутатам, які готові слухати цю депутатську позицію. І завтра, як ми очікуємо, відбудеться засідання Івано-Франківської обласної ради. Ми знаємо, що Івано-Франківська обласна рада демократична і патріотична.
Яких кілька засідань може бути, люди добрі? Засідання там.
І
Та яке сказати, що казати? Говорять, дурниці.
А де в такий відповідальний момент голова області?
завтра буде прийнято рішення, зважаючи на те, що де-факто виконавча влада у особі голови обласної адміністрації самоусунулася виконання своїх обов'язків. Завтра, як ми очікуємо, обласна рада у відповідності до закону України про місцеве самоврядування прийме відповідні рішення про те, щоб розірвати з обласною адміністрацією угоду про оренду цього приміщення і утворити відповідний виконавчий орган на території Івано-Франківської області, який буде здійснювати оперативне управління всіма справами на території нашої області.
Успокоївся? Дав?
Дайте мені слово сказати.